Псалом 28. До Тебе, Господи, волаю, скеле моя, не будь безмовним до мене, аби у разі Твого мовчання я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я волатиму до Тебе, коли підноситиму свої руки до Твого святилища. Не відцурайся від мене разом з нечестивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах мирні зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм за їхніми вчинками, згідно з їхніми злочинними діями. Відплати їм відповідно до діл їхніх рук, віддай їм те, що заслужили, адже вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь – моя сила і мій щит. На нього поклалось моє серце, і він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Господь – сила народу свого і захист. Він рятівний захисник свого помазаника. Спаси свій народ, поблагослови свою спадщину, паси їх і підтримуй їх повіки.